Сором за кохання, то й соромно любити. Пішов сором за кохання, бо я любила, від нього завагітніла. Соромно любити, бо ти можеш завагітніти, і він тебе покине. Далі, два брати і сестри. Вони жили в голоді, немає ласки від батьків і так далі. Бабушка мами, кохання за кордоном в Германії, це оця, що була вагітна, солдатом, вагітність, плюс самотність, програма, неприйняття батьками, зрадництво, тобто вижити – це зрада.
Мгм.
Уявляєте, яка програма стоїть? Вижити дорівнює зрада на рівні країни.
Я я поняла, что по маминой линии там просто идёт, что даже жить стыдно.
Да, да,
Ну, любить, э, рожать вообще всё стыдно.
да, е,
Всё нельзя, всё всё неправильно, всё опасно.
да. Тобто зрадництво, це рахується на рівні країни навіть, що це зрада, любити зрада, на рівні сім'ї і роду це зрада, любити зрада, вижити. Засуджували, що ти вижила, може ти предательниця, тобто раз тебе відпустили, да, і ти вижила.
Мгм.
І тобто це вже програма е, зрадництва, предательства. А якщо ти предатель, ти отторгнут, получається. І тобто жити стидно, це предательство, е, любити стидно, е, нагуляти дитину, тобто вагітніти стидно, так? Тобто е, покинули з дитиною зради дідуся і жінками і так далі, те, що відбувалося потім. Тобто це якраз оце звідти іде. Далі, перше кохання в Германії, те саме, як перше кохання в теї бабусі по татовій лінії, пам'ятаєте?
Мгм.
Тобто за кордоном той і тут в Германії той.
Мгм.
І оце точно те саме вам показують у ці перекоси. Тобто втрачене оце перше кохання. Е, і бабуся любила те перше кохання, і там ваша бабуся любила перше кохання.
Мгм.
Те саме. Е, далі, е, батьки дідуся рано померли, тобто вони теж лишили дитину. Дідусь мами, втрата батьків, підміна батьків. А що підміна батьків пішла? Бо він втратив батьків і його виховували інші, тобто родичі. Да? І що відбулося?
Мгм.
Коли там пішли втрата батьків і підміна батьків. Тобто ваша бабуся е, любила одного, а виховував її дитину інший. То тут в дідуся точно те саме, тобто батьків не було, виховували інші. Тобто підсвітка оцеї програми вам все підсвічує ту травму бабусі, що йде.
Мгм.
От. І знову єдиний вижив, програма «Єдиний вижив». Там е, е, бабушка, яка вижила з дитиною, приїхала сюди в Україну, і тут він єдиний вижив, з цієї сторони теж те саме.
Мгм.
От. Далі. Взяв з дитиною бабусю, понятне діло. Родичі, які виховували, вклад е, вижив спасателі, розділення на рідних і нерідних. Тобто це ті родичі, які виховували цього дідуся. Тобто є рідні діти, а є нерідні. Є тих, яких любимо, а є тих, яких не любимо. Тобто, але вони пішли як спасателі в сім'ю, бо вони завдяки цьому дідусь вижив. Тобто, насправді тут великий ресурс є. Не тільки ті, що з нього знущалися, і він голодував, а ті, хто дали йому життя. Не могла сказати те, що робиться в неї всередині, я вам поясню чого. В неї ж програма яка була?
Покинутої, неприйнятої з дитиною, стидно жити і так далі, програма за кордон виїжджати, тобто все-все-все повністю, тобто продублювати долю бабусі, дідуся і то, що там робилося. І е, насправді фокус уваги був на чоловікові. Ви навіть сказали, мама с папой очень сильно любили друг друга, и чтобы бабушка не помешала, они тайно женились. Тобто любов була, але потім та любов перетворилася в ненависть. Вот в чому діло, бо програма пішла, бо ж стидно, типа, любити, стидно народжувати, стидно жити. Тобто в мами ще ж своя програма по своїй лінії іде, не тільки по чоловікові.
Мгм.
І поэтому мама, фокус уваги, вона любила все життя підсвідомо тата, а ті чоловіки це відігравали роль у тих чоловіків, які брали дітей, е, вас, типа, да, получається, е, вас, е, вашого брата, типа, получається, тато і так далі.
Мгм.
Тобто, які вже брали, типа, вас, як оцю дитину, як бабушку, типа, з цією дитиною. Приймали бабушку, жінку з дитиною.
Мгм.
Тобто, і оці в мами наступні чоловіки відігравали оту, тобто, оту ситуацію, яка була. І точно те саме, що було в бабусиній стороні, тобто за кордоном, да, її цей був.
Мгм.
Далі, аборти мами і ненароджені діти, тобто, бо стидно. Далі, абортована перша дитина. Зверніть увагу, медичні покази і препарати. Тобто, абортована перша дитина ваша.
Мгм.
Мама ваша як хотіла позбутися вас?
Да, через мед через, да, пр препараты.
Да. Через того це втрачена дитина і втрачена перша програма, оця ваша. Бо ви теж були першою в мами, і вона хотіла вас позбутися. І вам показали, що дитину втратили. Там мама не втратила, залишила, тут ви вирівняли баланс, втратили дитину. Далі, викидані кровотечі, тобто двоє і завмерла вагітність. Це якраз про неприйняття, стидно народжувати і так далі, тобто звідти програма. Третя дитина, Таїсія, жива, але конфлікти з нею і у неї з братом. Таїсія вам відображає вашу програму, де ви, мамка, були для брата. І оця ненависть до брата, яка в вас сидить, ваша справжня істина, у вас любов всередині сидить. Але зовні у вас ненависть, бо це роль мами, яку ви виконували. Тобто оця Юля, яка мусила бути мамкою, вона ненавиділа підсвідомо свого брата, бо вона хотіла жити своє життя і бути дитиною теж для мами. Дитиною, не мамкою, не дорослою, а дитиною. І оце ваша оця ненависть, це Таїсія і її е, брата. Да? Вот. Далі, четверта дитина, зверніть увагу, як я їх називаю. Тобто перша у вас абортована дитина.
Ну, вот, то есть Мгм.
Друга дитина – це викидані оці кровотечі, це друга дитина.
Мгм.
Третя – це вас Таїсія, не перша вас Таїсія, третя.
Мгм.
Їх треба називати правильно по очереді. Тобто цих дітей ми приймемо в рід.
О боже, окей.
Обов'язково приймемо в рід через те, що ваші діти будуть проживати долю цих абортованих, мертвих, ненароджених дітей.
Мгм.
Тобто вони будуть як і за себе жити. Це, знаєте, дуже похоже на е, роздвоєння лічності. Тобто тут я одна, а тут я інша. То я хочу, то я не хочу, то я мальчик, то я дівчинка. Е, навіть це могло проявлятися в дітях, коли та я могла казати, там, наприклад, мені скільки то рочків, я маленька, і ви питаєте, скільки рочків? А вона вам може сказати там на рік, на два більше, наче. Тобто вона в собі проявляла ту дитину ненароджену. Бо ті, хто перед дітьми народилися, ваші діти їх заміняють, заміщають, бо вони ж не мають життя. Це як е, в сонячнику пусті сімечки, да?
Мгм.
Їх нема, пусте місце. То сонячник тоді що робить? Стягується наче, щоб замостити ці пусті місця.
Мгм.
Система пустоти не любить. І той, хто приходить, наприклад, у вас була перша абортована дитина, і потім друга така, то двоє ваших дітей будуть проживати життя і своє, свого системного місця, і тієї дитини, щоб проявити їх через хвороби, через проблеми, через якісь там ситуації, кровотечі, у когось треба буде лікувати постійно, тримати на таблетках, наприклад, да?
Мгм.
Тобто от таким чином. Тобто вони будуть проявлятися через ваших дітей. Якщо ми їх ставимо в родову систему, даємо їм системне місце, визнаємо їх, відпускаємо і так далі, вони будуть стояти на своїх місцях, у вас міняються діти. Їм не треба проживати це подвійне життя за двох тоді.
Мгм.
Ваші діти будуть жити своє життя. Тому перша – це абортована, друга – це викидень, третя – це тая, третя по очереді, четверта – це брат таї, получається, оце конфлікти між дітьми, що є.
Мгм.
Вони відображають ваші стосунки з вашим братом.
Мгм.
І п'ята дитина – Адель.
А, сознательная, спокойная, а, целеустремленная. Она может постоять за себя. То есть она с детства это у нее с трёх лет, наверно, стало проявляться. То есть характер.
О, стоп, бачите, де ви втратили себе? З трьох літ.
<chuckles> Где? <chuckles>
Трьох літ, коли вас вивезли образно, і три, і три, і троє, тьфу, і три года за себе теж свекруха.
Мгм.
Тобто тоді ви втратили в три роки вже себе. Коли вас розірвали маму з татом, роз'єднали розлучення, коли вас вивозять, це дуже велика травма і стрес, вивозять за кордон, коли вам підмінюють батька, коли вас не хочуть, тобто на вас всю, всю програму звалили, коли вам приходиться ставати мамою для брата, образно, тобто вас як дитинства як такого не було, тоді вже включилися ці програми вже з трьох літ, а це, до речі, ваша дитина дуже круто підсвітила.
Мгм.
Бо в три роки дитина е, вчиться, це такий вік, вікові періоди, коли дитина вчиться казати «я сям», я не хочу. Коли вчиться казати «нєт». Тобто даєш кашку, будеш?
Мгм.
Ні-ні-ні. Будеш? Е-е. Оце тоді в три роки дитина вчиться проявляти себе і своє «ні». У вас цей період втрачений, ви не навчилися казати, у вас не було вибору. От там ваша частинка, яку ви втратили, маленька Юля, яку треба прийняти назад, пошкодувати, прийняти до себе. Не знаю, чи робили ви з психологом, якщо не робили, ми її приймемо. І там вона буде казати всім «нєт».
Навіть якщо вона мала, її треба прийняти. І ваша дитина це проявляє вас трьох літ, вона вже сознательна, вона знає, чого вона хоче, вона вміє казати «ні», вона проявляє вашу ту внутрішню частину, якої вам не вистачає. Поки вона живе, ваші оці всі троє діточок живих проявляють вам вас, щоб ви розуміли, вас показують. Вона вміє постояти за себе те, чого ви не вміли. Вона спокійна, а вас не було спокою, бо вас не було. Через то вас розривало.
Ну, с ней просто проще всего, потому что она понимает, она самостоятельная. А с сын у меня очень, а, ранимый, плаксивый, не может за себя постоять. То есть н н На.
Бачите, які перекоси, як вони один одного доповнюють?
<chuckles> Но если их всех троих сложить, то получится один полноценный человек.
Так получиться, получитесь ви.
Получусь я, да, точно. <laughs>
Получитеся ви. Ваші дітки відображають ваші внутрішні частинки, і проживають вони ваші емоції і почуття. От в чому справа. Те, що відбувалося з вами в дитинстві, де ви не екологічно прожили, або взагалі його не прожили. Тобто те, що, те, що в тіні, те, що ваша психіка закрила, тобто те, що в тіні знаходиться, вони будуть вам проявляти, показувати вас.
Мгм.
І якщо ви почнете спостерігати за цим, плюс-мінус те, що я відслідкувала по своєму сину, свого досвіду, в мене це було, наприклад, вісімнадцять років, а в сина в шістнадцять. Тобто два роки різниці, плюс-мінус, типу, те, що я відслідкувала, два роки між нами. І він повторює мої непрожиті емоції, болі, почуття, там ще там щось те, що це. І коли я це помітила, почала відслідковувати, працювати, дуже цікава матриця життя почала складуватись. Тобто я це побачила, ситуацію, яка до чого йде, я така, стоять, Віта, де це в тобі, де ти його не прожила? Ага, поїхали назад, по лінії часу, вернулися в минуле, прожили, завершили його екологічно, попросили пробачення, подякували, перевернули медальку на плюс, з мінуса на ресурс. І тоді от воно розхлопується, дитина приходить, сценарій не запустився.
Мгм.
Не запустився просто, коли ви це знаєте. І що, що відбувається? Дивіться, насправді, оті всі дієві особи, кого ви не можете простити.
Мгм.
Е, візьмемо е, маму е, вашого батька, бабушку, Зінаїда, которая.
Да.
Е, бабушка була яка? Сильна, власна, керуюча, е, давляча і так далі. Е, бабушку ви ненавидите до глибини душі, образно, бо вона вам не давала проявити себе. А що вона вас вчила?
Ну, я это потом поняла, что да, она из меня вынимала вот это, что ты должна стать самостоятельной, э, научиться быть сильной и, м, на себя, наверно, рассчитывать. Потому что я, э, долгое время всё время очень зависела от всех вокруг себя. И и я думаю, самое важное, чему она меня научила, то есть я видела вот эти негативные программы, которые у неё были, как она с мужем обращалась, с сыном, и я для себя решила, что у меня так не будет никогда.
Что я не буду вот это вот всё стыдно, э, там, чё там, непорядочно, вот это вот весь бред. То есть в моей семье такое в вранье вот это, манипуляции, что я так жить не хочу со своим мужем, в своей семье.
То Юлічка, насправді вона, виходить, не чоловік, який образно ва- з вас знущався, а він для вас, е, ця Зіна стала мотиватором жити по-іншому, правильно я розумію?
Наверное, самое главное. Но мне это много стоило, <chuckles> очень много здоровья.
Да. Да, просто на той час е, маленька Юля не вміла відстояти себе.
<clears throat>
Але завдяки цьому, що вона злилася всю жизнь на свою бабушку, вона стала зовсім іншою. Вона стала тою, хто може там реалізовуватися, стала тою, хто говорить чесно, стала тою, хто не маніпулює.